Колектив вимкнули світло, ну і швиденько, як то кажуть, і про головне. Наш експеримент, який направлений на відлучку поросяток, якраз безстресову відлучку поросяток. Ну і виходить, при виготовленні стартового комбікорму ми додавали в нього Пікбіотик Про. Це лікувально-профілактичний премікс, який направлений на покращення і поїдання корму, і його засвоєння. Ну, якраз от вбиває оцей от препарат патогенну мікрофлору, яка виникає після відлучки у кишечнику наших поросяток, що в послідуючому призводить до діареї. Так от, п'ятий день нашого досліду, із чотирьох оцих відлучених, із п'яти, точніше, відлучених поросяток, четверо поросяток уже, ну, як ви бачите, навіть продемонструю вам. Отакі от, ох, не видно, отакі от калові маси, гарні, сформовані. Єдине, що вони трішки незручно ходять у туалет, деякі туди, деякі отам за коритом. Значить, четверо поросяток ходять гарними сформованими каловими масами. Ну, а одна дівчулька у нас, ситуація поки що незмінна виходить. Вона зранку ходить гарними сформованими каловими масами, а під вечір, після того, як вона цілий день їсть корм, більш активніше, аніж вночі, у неї відбувається таке маленьке, неначе підтікання калових мас. Але все одно це не діарея, та діарея, яку, як то кажуть, ми зачасту звикли бачити, що поросятко після того, як поїдає комбікорм, з нього таке тече, неначе водичка. Так що зараз швиденько зупинимося на цінах на поросятках і будемо далі рухатися по робочих процесах, тому що світло вімкнули всього на дві годинки. Швиденько про головне і будемо далі рухатися по робочих процесах. Але перед тим, друзі, попрошу підтримати нас, будь ласка, вподобайкою. Ну і напишіть в коментарях, що по чому, адже рубрика у нас сьогодні, як і завжди, присвячена нашим улюбленим свинкам. Я розповім вам, що відбувається із цінами на маленьких поросяток у нашому регіоні України, а це Конотопський район і Сумська область. Ну а ви, друзі, перейдіть у коментарі, якщо хтось володіє інформацією, напишіть, будь ласка, в коментарях, що змінилося у вас за пройдешній тиждень. Значить, сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік на календарі. Що ж у нашому регіоні із цінами на маленьких поросяток? Друзі, ціни тримаються, слава Богу, не падають, не ростуть, хоча глобально їм уже, якщо чесно, я думаю, нікуди і рости. Таких цін я за весь період, який я займаюся свинарством на маленьких поросяток, не пам'ятаю, але тим не менше. Друзі, поросятка, вага яких до десяти кілограмів і Якщо мова йде про кабанчиків, на базарі коштують е, три тисячі п'ятсот, три тисячі вісімсот, свинки трішечки дешевше, три тисячі триста, три тисячі п'ятсот. Якщо ж поросятка, вага яких е, десять, одинадцять, дванадцять кілограмів, е, кабанчики від е, трьох тисяч восьмисот до чотирьох з половиною тисячі гривень. Е, Свинки чотири, е, чотири тисячі двісті, не більше, чотири з половиною за свинок я не бачив, щоб хтось просив. Е, В цілому е, свині на базарі є, покупець, як би то не було дивно, хоча і зима, холода, але покупець на поросят є. Е, Дуже чимало поросят вигрібають перекупи. Е, Перекупи з самого ранку приїжджають, вигрібають до більших поросяток, ну і їду далі, значить, е, ціна на поросят в будь-якому випадку десь є значно дорожча. Так що, товариство, чекатиму від вас інформації в коментарях. Всім буду дуже вдячний за будь-яку активність під відео, за вподобайки, за репост е, цього відео. Ну а ми е, працюємо далі. Світла всього буде е, два, дві годинки зараз, тому е, потрібно встигнути зробити багато речей. Так що всім миру, добра, бережіть себе, рідних, близьких і гарних всіх е, приростів.